Психологічна підтримка потрібна і дітям, і дорослим, які пережили окупацію, втрату близьких. У Бучі на Київщині таких багато. У місті за місяць окупації загинуло 458 людей. Це тільки підтверджені випадки. Як психологи допомагають почати нове життя, дізнаємося у Андрія Сініцина. Він зараз наживо із нами з Бучі. Андрію, тобі слово, розповідай, будь ласка, як люди переживають і яку допомогу отримують.
Олю, Максиме, глядачі, вітаю. Я знаходжусь зараз у місті Буча. До початку повномасштабної війни тут мешкало 53 тисячі людей. З початком окупації залишилося не більше 3700. Але зараз вже повернулося десь половина жителів до міста, тому що тут і існує і програма «Дома краще», і тут надають психологічну допомогу. І дійсно вона багатьом тут потрібна. Поруч зі мною і психологиня, і мешканка Бучі, яка звернулася по таку допомогу. Олесю, розкажіть нам, будь ласка, стисло свою історію. Що вам довелося пережити на початку окупації?
Ну, дуже було страшно, звісно. Ми були до 13 числа тут знаходилися, потім виїхали. Ну, страшно, діти
У вас двоє дітей, і ви разом поїхали.
так, троє дітей. Психологічно діти дуже пережили багато. Ми приходимо сюди, нам дуже допоміг психолог. Дуже вдячні ЮНІСЕФ, то що такі люди існують.
Валя, розкажіть, будь ласка, як вам вдалося допомогти Олесиній родині, і чи багато таких родин взагалі звертаються до вас по допомогу?
Да, це я хотіла відзначити, що дійсно в Бучі на сьогодні багато родин потребують психологічної допомоги, як великі, як дорослі, так і діти. Особисто Лесі ми допомогли тим, що ми спробували дітям надати як матеріальну допомогу, так і психологічну. Ну, так як існує етика психолога, я тонкості не буду розповідати, але хотіла відзначити, що у нас на точки діти мають можливість бути з дітьми. Взагалі при консультації я кажу, що дітям потрібні діти. І тут, дякуючи нашій благодійній організації «Надія і житло для дітей» та ЮНІСЕФ, ми можемо надати дітям таку можливість спілкуватися. Ви бачите, тут мобільна точка, де діти контактують. І то є дійсно та допомога, яку потребують діти на сьогодні.
Валентина, але ж інколи до вас звертаються з проблемами дітей, і ви тут же з'ясовуєте, що допомога потрібна не тільки дітям, але й їхнім батькам, так?
Да, першим ділом ми консультуємо батьків. І наша допомога надається не тут в мобільній точці. У нас є окремий кабінет, де все проходить поза межами інших. Да? Тобто всі проблеми, які є в родині, ми спілкуємося в одному закритому кабінеті і намагаємося максимально допомогти їм. Значить, Завжди я в своїй практиці використовую шкалу тривоги Бека і карточки Люшера, де дуже видно стан дорослих.
Угу. Скажіть,
Спочатку дорослі, потім діти.
Валентина, на жаль, час обмежений. Скільки сімей отримали у вас тут вже допомогу?
Ну, на сьогодні вже 320 сімей отримали допомогу. І я бачу, що в мене список уже на серпень повністю записані люди.
Дякую.
Є допомога, є потреба. Дякую вам.
Дякуємо, Валентина. Ось так працює ця мобільна психологічна точка просто посеред Бучі на площі. І знаєте, кажуть, що останнім часом все ж таки потік тих, кому ця психологічна допомога, він зменшується. Можливо, чому? Люди вже точно знають, що якщо ми разом, якщо ми допомагаємо один одному, якщо ми зайняті і ми працюємо для того, щоб наближати перемогу, то нам вже легше пережити цей тяжкий час війни. Колеги, вам слово.
Дякуємо Андрію, дякуємо і психологам, реабілітологам, дякуємо кожному українцеві за небайдужість. Ми обов'язково витягнемо один одного, обов'язково дамо руку, плече допомоги, незалежно від того, чи це дитина, чи це дорослий, і ми обов'язково виграємо. Андрій Сініцин, ведучий з Бучі, наживо у марафоні «Єдині новини».